Доброго дня, шановні учні дев'ятого класу. Сьогодні ми з вами розглядаємо практичний бік застосування знань про взаємодію провідника зі струмом та постійного магніту. І в процесі вивчення даної теми ми знайдемо відповідь на таке питання, як працюють дані пристрої, саме електродвигун, вольтметр і амперметр. Перш ніж ми перейдемо до знайомства з даними пристроями, знайомства з їхнім принципом роботи, нам необхідно з'ясувати, які ж є спільні характерні риси і що об'єднує всі ці прилади. Прошу переглянути відеофрагмент, який дає нам пояснення, що лежить в основі роботи даних пристроїв. Тож, увага на екран.
Візьмемо товстий дріт і зігнемо з нього рамку. Помістимо рамку між полюсами магніту та пропустимо через рамку струм. Чому рамка повернулася? Тому що та частина рамки, в якій струм йде донизу, втягується всередину магніту, а та частина, в якій струм йде доверху, навпаки, виштовхується магнітом. Положення рамки настільки стійке, що якщо пальцем спробувати розвернути рамку, вона одразу повернеться в початкове положення.
І так, що ж закладено в основу і як і чому повертається рамка? До цього питання необхідно підійти із розумінням тих процесів, які розглядалися нами на попередніх уроках, а саме питання, яке стосувалося дії магнітного поля на провідник, по якому протікає струм, і виникнення сили Ампера. Так от, якщо розглянути наш принцип дії і розглянути, чому рамка веде себе саме таким чином, ми повинні врахувати, що якщо розглянути положення нашої рамки в просторі між полюсами нашого постійного магніту, то є частини рамки, зокрема відрізок А Б і відрізок С Д, які знаходяться безпосередньо у полі наших е, полюсів. Таким чином, на дані відрізки з боку магнітного поля діє сила Ампера. І напрям дії сили Ампера ми можемо з легкістю визначити, використовуючи правило лівої руки. І для відрізка А Б сила Ампера буде спрямована, ви бачите, вгору, а для відрізка С Д ця сила Ампера буде спрямована вниз. І таким чином виникає обертовий момент, який спричиняє переведення рамки із горизонтального такого положення у вертикальне, що зображено на малюнку Б. І в такому положенні рамка у нас зможе перебувати, тому що в такому положенні сили, які діяли на рамку, спричинили провертання, і фактично буде рамка залишатися якомога довго, доки буде струм протікати, рамка буде у нас залишатися в такому положенні, навіть при тому, що ми будемо діяти на неї. Але ж якщо говорити про роботу електродвигуна, то електродвигун у нас здійснює обертання, постійні обертання, доки на двигун подається електричний струм, доти він здійснює обертання. Яким чином досягається цей ефект? Цей ефект досягається з використанням так званого колектора. Фактично, це доопрацювання нашої рамки отакими двома півколами. Ви бачите, тут у нас є прорізь, ці кола не дотикаються, і ці кола приєднуються до кінців нашої рамки. І на ці кола подається вже безпосередньо електричний струм від джерела. За рахунок того, що наші півкола не з'єднані і приєднані до країв рамки, обертаючись і контактуючи із ковським контактом, називаються ці ковські контакти щітки, вони в основному виготовляються з графіта, він дуже добре прилягає до металевих деталей, притирається і таким чином дає змогу утворювати такий щільний контакт, який дає дуже хороші токопровідні властивості і підведення електричного струму до наших півкілець. Таким чином, від нашого джерела через ковські контакти до кожного з півкілець підводиться електричний струм. Далі по нашому контуру електричний струм проходить по рамці, і відповідно в рамці виникає електричний струм, який спричиняє виникнення магнітного поля, яке починає взаємодіяти із полюсами нашого постійного магніта. І рамка починає обертатися, але рамка не зупиняється в вертикальному положенні, вона проскочить цей момент, тому що вона рухається по інерції і не зможе зупинитися миттєво, і тим самим півкільця забезпечить нам наступний контакт і наступний напрям протікання електричного струму, що підтримає обертання, і таким чином наша рамка буде здійснювати обертання в нашому полі постійних магнітів. Таким чином, використання колектора якраз і дає можливість забезпечити нам обертання рамки постійне, що ми фактично бачимо при роботі електродвигуна. Більш схематично ми переглянемо це на відеофрагменті. Є у нас постійний магніт, є у нас рамка, ну і є наші колектори. І от токопідвідні у нас провідники, щітки, які І ви бачите, що в кожний момент щітка контактує із відповідно колектором, але тут колектор так зроблено, що він не рухається, а рухається всередині ще додаткова пара таких ковських контактів, але ті ковські контакти роблять ту ж саму роботу, що і фактично той самий колектор. Е, яке практичне використання дії магнітного поля на рамку зі струмом? І отут ми вже переходимо безпосередньо до е, пристроїв, які ми з вами бачили на початку презентації. І перший пристрій, з яким ми з вами розберемося, це електродвигун. Це пристрій, у якому електрична енергія перетворюється на механічну. Більша частина електродвигунів, якщо ви звертали увагу, застосовується в пристроях, які здійснюють механічний рух, тобто обертають якісь деталі. Наприклад, пральна машина, в неї є електродвигун, який здійснює обертання барабана центрифуги, блендери, кухонні комбайни і різного роду механізми, станки, вони мають електродвигуни, і основна задача електродвигуна – це приводити в рух сам пристрій. Тому будь-який електродвигун, фактично є деякі відмінності, є електродвигуни постійного струму, є електродвигуни змінного струму, але якщо розглянути основні вузли цих двигунів, то вони схожі, тому що у кожному з двигунів є ротор. На малюнку це внутрішня частина, це та частина, яка обертається всередині двигуна. Далі статор. Статор від слова статика, нерухомий. І в даному випадку у нас є оця ось ось система, це е, спеціально пластини, які виготовлені з трансформаторної сталі, які дуже хорошо намагнічуються. І е, фактично вони, бачите, з'єднані з полюсами нашого постійного магніту. І є ще додаткова обмотка, яка підсилює фактично магнітне поле нашого статора. Більша частина статорів, якщо це ми говоримо про двигун постійного струму, то статор представляє собою постійний магніт, оце його система. Ну а якщо в нас є електродвигун змінного струму, то постійних магнітів там немає, є набір пластин і є обмотки, по яких пропускається електричний струм і створюється вже магнітне поле за рахунок самих котушок. Далі йде обмотка статора, це як елемент нашої, нашого статора, додатковий такий елемент, який підсилює нам магнітне поле. І колектор, тобто оці ось пів кола, які підводять електричний струм нам до ротора і фактично спричиняють його обертання. Де використовуються електродвигуни постійного струму? Ну, якщо говорити про двигуни і транспортні засоби, якщо взяти до уваги, то це тролейбус, трамвай. На даний момент дуже широко ми маємо змогу стикатися із електромобілями, електрокарами, електроскутерами, електросамокатами. От їхня основна деталь, яка приводить в рух наш транспортний засіб, це і є електродвигун постійного струму. Є акумуляторна батарея, яка живить наш двигун, і від того, як ми будемо керувати електричним струмом, який підводиться до нашого електродвигуна, можна керувати швидкістю, тобто дати більше, дати менше, пригальмувати і таке інше. Тому в цих транспортних засобах якраз і використовується електродвигун постійного струму. Наступне застосування – це електровимірювальні прилади. Зокрема, у восьмому класі ви працювали із електричним струмом, складали електричне коло, і одним з елементів електричного кола у нас був амперметр і вольтметр. Прилади, які давали змогу визначити відповідно силу струму і напругу. Тому, якщо розглянути їхню внутрішню будову, то конструктивно вони не відрізняються. От у вас показано схема будови. Знову ж таки, у нас є перше, ось у нас під номером один, це постійний магніт. Він має таку перетинку, яка з'єднує два полюси, і тим самим це є один із елементів, який повинен бути присутній у е, такому пристрої. Далі, друге, спіраль, спіральні пружини. Спіральні пружини використовуються як токопідвідні елементи, це перше їхнє застосування, і вони слугують для таких собі амортизаторів для плавності ходу стрілки. Далі, третє, піввісь у нас іде, от у нас вона проходить через усе, і на ній кріпиться і стрілка, і сам обер... ну, рамка ротора. Четверте, це рамка, яка виготовлена з тоненького дроту, на який подається у нас саме електричний струм, і ця рамка якраз і є тим елементом, який рухається в, всередині між простором наших постійних магнітів і спричиняє відхилення стрілки, тому що на саме цю рамку подається електричний струм іззовні. П'яте у нас нерухоме осердя, І у нас шоста стрілка. Ну і сьоме — це шкала. Це вже такі зовнішні елементи, які, які вже ми з вами бачимо. Це все заховане всередині у корпусі. От такий вид має в нас амперметр і вольтметр. Ви бачите, що вони конструктивно ззовні мають однакові органи, тобто є клеми, підписані однаково, з виду однаково. Одне, що відрізняє, це на шкалі одного поставлено буква А, на шкалі іншого поставлена буква В. І таким чином ми відрізняємо, де в нас амперметр, де в нас вольтметр. Ну, і дещо відрізняється шкала, хоча шкала може бути схожою. Відмінність лише в тому, що ми маємо букву А і букву В ззовні. Якщо говорити про внутрішню фактично складову, окрім того, що ми з вами побачили, що знову ж таки основна частина у них, механічна частина і електрична частина схожі, є іще певна відмінність, яка також знаходиться внутрі, в таких внутрішніх елементах. Це те, що вони відрізняються своїми опорами. І амперметр має малий опір, вольтметр має навпаки великий опір. І амперметр можна і необхідно вмикати в коло послідовно, тому що він фактично не спричиняє суттєвого опору електричному струму, а вольтметр вмикається в коло паралельно. І тим самим для цього, щоб не розгалужувати електричний струм, використовуємо ми саме прилад із великим опором. Тому відрізняються вони, ще раз повторюю, буквеним позначенням, відрізняються вони своїм внутрішнім опором фактично, і е, ззовні вони зовсім, ви бачите, однакові. Далі, наступний елемент, який е, також використовує той же самий принцип, тобто взаємодія котушки, по якій протікає електричний струм, і постійного магніта, це електродинамічний гучномовець або динамік, ми його називаємо. І е, перед вами саме розріз цього пристрою. Е, якщо ви знову ж таки брали його до рук, розглядали, то ви могли побачити наступні елементи, які є в конструкції. Це найбільший елемент, це дифузор, це та частина, яка фактично генерує нам звукові хвилі. Далі, задня частина у нас е, знаходиться такий металевий диск, фактично, франці. Е, він закриває нам е, постійний магніт тороїдний. І фактично на частині задній, на шайбі е, нашого задньої, задньої частини е, є іще, ну, такий внутрішній виступ, на який насаджується котушка, е, яка виготовлена, по-перше, вона намотана на паперовий такий каркас, на паперовий циліндр, не, не контактуючи із внутрішньою частиною, і е, намотана вона виготовлена з дуже-дуже тоненького провідничка, який має виходи, на які подається вже сигнал. І в результаті, якщо ми подаємо сигнал на цю котушку, то струм більший буде протікати, відповідно генерується магнітне поле сильніше, відповідно виштовхування нашої котушки із поля постійного магніта буде сильнішим, і дифузор відхилиться на більшу відстань. Якщо ж звук слабший, відхилення буде слабше. І так як ми подаємо на котушку не постійний струм, а змінний, тому що він модулюється мовою. От коли ми говоримо в мікрофон, ми фактично задаємо частоту електричного струму, який подається на гучномовець. І таким чином коливання нашої котушки здійснюється фактично в унісон із тою мовою, яку записує нам мікрофон, і коливання у нас відбувається відповідним чином. Тому і струм по котушці протікає різний, і відхилення, виштовхування нашої котушки буде різне. І тим самим коливання дифузора під будуть задаватися саме цим. А в результаті виникає звукова хвиля, і ми з вами чуємо звук, чи це музика, чи це мова, чи це якась мелодія ритмічна. Тому таким чином працює у нас гучномовець. Але всі ці пристрої об'єднує однаково те, що принцип їхньої роботи покладено взаємодія провідника, по якому протікає струм, і взаємодія із полем ем, постійного магніта. Тобто ми говоримо про те, що на котушку чи на провідник, який поміщений в магнітне поле постійного магніта, і якщо по ньому протікає електричний струм, діє сила Ампера, яка і спричиняє відповідно рух. Тому це є пристрої, в яких саме це використовується. Ну і на закріплення давайте розглянемо деякі питання, які стосуються нашої теми. На затискачах вимірювального прилада, приладів магнітоелектричної системи зазначено полярність плюс і мінус. Що буде, якщо вмикаючи прилад, не дотримуватися полярності? Ну, от знову ж є мінус, є плюс і Коли ми складаємо електричне коло, то необхідно суворо дотримуватися полярності, тобто плюс нашого пристрою повинен бути з'єднаний фактично по схемі із плюсом джерела, а мінус з мінусом. І тільки при такій умові ми зможемо з вами знімати покази правильно із даного приладу. Що ж буде, якщо ми змінимо полярність, і доволі часто це допускається, потім значення ми не можемо зняти, прилад не показує. А чому ж він не показує? А не показує він тому, що конструктивно закладено так, що якщо ми приєднали плюс до плюса, а мінус до мінуса, струм у нашій котушечці, яка є всередині нашого прилада, буде спричиняти виникнення магнітного поля таким чином, що воно буде взаємодіяти із постійним магнітом, який оточує дану котушку, так і виштовхувати котушку буде в необхідному напрямі, що відповідає правильному градуюванню шкали і для правильного ну, відображення тих значень. Якщо ж ми будемо міняти полярність, то подамо струм в зворотньому напрямку, струм, який буде протікати в котушки, спричинить, спричинить виникнення магнітного поля іншої полярності, і фактично стрілка повинна буде відкинутися в зворотньому боці. Але там є спеціальні такі е, обмежувачі, які просто фізично не дають нашій стрілці рухатися в протилежний бік. І якщо подати значне значення сили струму, то може це призвести до руйнування пристрою, а саме перегорання нашої спіралі раз і механічного пошкодження нашої стрілки це два. Таким чином, для того, щоб не пошкодити пристрій, необхідно суворо дотримуватися полярності підключення нашого вимірювального приладу. Наступне завдання. На рисунку зображено розріз електродвигуна, по обмотці якого проходить струм, у якому напрямку обертається ротор, або ж якір його ще називають, за годинниковою чи протигодинниковою стрілки. Ми бачимо розміщення полюсів, ми бачимо кружечки, в яких поставлено хрестики, і кружечки, в яких поставлено у нас крапки. Для чого це нам? Відповідно, тут ми бачимо, що струм тече від нас, а тут ми бачимо, що струм тече на нас. І таким чином, знаючи полярність нашого постійного магніта, знаючи напрям протікання електричного струму, ми можемо визначити, а як же ж буде діяти, в якому напрямку буде діяти сила Ампера на наш провідник. І для цього ми візьмемо провіднички, які знаходяться, ну, фактично на осі. От оцей і оцей.
І застосуємо правило лівої руки. І правило лівої руки, пригадуємо, говорить, що нам необхідно розмістити чотири пальці по напряму протікання струму в провіднику. Долоня повинна бути розміщена і дивитися на північний полюс постійного магніта, а от великий палець нам покаже напрям дії сили Ампера. І якщо розмістити відносно цього провідничка, пальці, пальці будуть дивитися в площину екрану, долоня буде дивитися на північний полюс, і таким чином ми зможемо визначити напрям дії сили Ампера на цей провідничок, і буде спрямована сила Ампера от таким от чином. Тобто вона буде спрямована вниз. Ну і врахувавши е, інше розміщення, інше розміщення напряму струму у другому провідничку, ми можемо визначити, що у нас сила Ампера буде діяти в цьому напрямку. І таким чином у нас просять за годинниковою чи проти годинникової, в даному випадку проти годинникової стрілки ми бачимо. Наступне питання. Визначте полюси електродвигун, електромагніту і напрямок обертання ротору. Ми бачимо підключення нашого джерела, де плюс, де мінус. Знову ж таки, ми повинні використати для визначення полюсів. Оце у нас ось полюс раз, полюс два. Використати вже правило правої руки і е, визначити, де у нас буде який полюс. А вже з цього, використовуючи правило лівої руки, визначитися, куди буде у нас е, рухатися наш ротор. І так дивимося, у нас струм тече, пригадуємо, від плюса до мінуса. Е, показано стрілочками, куди тече у нас струм. І правило правої руки говорить, що в напрямі протікання електричного струму ми повинні розмістити чотири пальці, а великий палець правої руки буде показувати нам напрям е- розміщення, ну, фактично, положення нашого північного полюса для котушки. І якщо ви розмістили, якщо ви розглянули положення своєї правої руки, то нижня частина нашого магніту буде якраз саме північний полюс. Тому ми запишемо, що це у нас буде N.
От тут у нас буде N. Е, тепер розглянемо нижню частинку. Знову ж таки, дивимося, як у нас намотка, тому що тут важливо намотка, і ось оці ось ось стрілочки. Оце наш вказівник, тобто в напрямі цих стрілочок ми повинні поставити пальці. І якщо ми все зробили правильно, все розмістили правильно, то ми визначаємося, що в цій частинці верхня частинка у нас буде саме південний полюс. Отут у нас буде південний. Ну і залишилося визначитися із тим, як же ж буде обертатися ротор. Знову ж таки, за годинниковою стрілкою чи проти годинникової стрілки. І е, тут ми беремо от верхню частинку оцю. Дивимося, струм у нас тече е, в цій частині верхній на нас, тому що тут крапка. Е, пальці ми ставимо по напряму протікання струму, пальці ми ставимо на, на себе, то, тому що струм фактично виходить з екрана на нас. Долоню ми розвертаємо, щоб вона дивилася на північний полюс, тому вверх ми розвертаємо. І таким чином ми визначаємо, що у цій частині, у верхній частині, ми маємо напрям сили Ампера отаким чином. Ну і відповідно в нижній частині буде е, навпаки, от таким чином розміщено напрям сили Ампера. І з цього ми робимо висновок, що наш ротор буде обертатися за годинниковою стрілкою. От таким чином ми використовуємо і правило правої руки, і правило лівої руки, і визначаємося із тими питаннями, які у нас ставлять задачі. Дома ви опрацьовуєте параграф сім, і вам таке завдання. Які переваги мають електричні двигуни перед тепловими? Це ви собі запишете в зошит, ваші роздуми, ваші уже бачення такої проблеми. Чому, наприклад, на даний момент стоїть уже питання переходу на електродвигуни і фактично заборона використання двигунів внутрішнього згорання, чи це має якусь перспективу і плюси і мінуси. От ваше завдання в зошиті розписати і записати, які є плюси в електродвигунах на відміну від двигунів внутрішнього згорання. А може, фактично вони можуть конкурувати. Тому це ваші роздуми, це ваша творчість. Творчість розпишіть і надішліть мені фотозвіт по даному питанню. Дякую за увагу і до нових зустрічей.